Що відбувається на відео? Максимально кринжова ситуація. Поліцейський обшукує дівчину, при цьому розірвавши штани на ній, а також облапавши повністю.
Oh, oh, it's nothing. It's not.
What are you hiding in here?
It's not mine.
What are you hiding? What are you hiding? There it is.
It's not mine.
Look at that. Yep. Look at that.
It's not mine.
Right here.
Oh my.
Ех, не служба, а мрія.
I knew it.
Чи взагалі може таке бути в реальному житті?
Can't lie, man.
Так, такі дії працівник може проводити, але є певні обмеження.
You know what? It's your time to come clean.
Наприклад, обшук, як на відео, може проводити тільки слідчий.
What's going on in here?
А в даному випадку це патрульний. Патрульний має право проводити тільки поверхневу перевірку.
Biohazard here.
Якщо простими словами, це не залазити в кармани, а просто вас прохлопати та зовнішньо обдивитися.
Business and go pick it up.
Чи не торчить якісь з вас заборонені речі, там може якась зброя. І, звичайно, для таких дій мають бути відповідні підстави. Не може просто так до вас підійти поліцейський і почати вас мацати. Він має назвати вам підставу. В даному випадку підстава є, це підозра в зберіганні незаконних речовин. І як же проводяться такі дії? Поліцейський має бути обов'язково однієї статі з особою, яку він обшукує, або яку він поверхнево оглядає.
Here, let's see what's in Unwrap this right now. We're gonna get down to the bottom.
І друге, ці дії не повинні безпідставно порушувати честь і гідність.
Me alone.
Також, по-третє, має бути обов'язково двоє понятих і проводитись відповідна відеофіксація.
Breaking the law, man. Breaking
На відео всі пункти, крім відеофіксації, порушені. Головний висновок з відео – розуміти відмежування обшуку і поверхневого огляду.
Time to come
Тому що обшук – це набагато серйозніша дія, яка вже проводиться в криміналі.
Wow,
А поверхнева перевірка, вона має, може проводитись на самій мінімальній підставі. Більше таких оглядів я залишаю в своєму телеграм-каналі, який є в описі до цього відео, а також в шапці профілю.